Так, всім привіт, у нас сьогодні продовження по Туарегу. Бавимося далі з сервоприводами клімату. Поїхали.
It's so easy for me to say what I'm thinking.
Так, підготував можливі запчастинки, які нам може підійдуть. Це під питанням. Е, знімаємо зараз сервоприводи і будемо їх кожен перебирати. Так, розбирав, почистив резистор. Двигун не розбирав, бо двигун тут не розборний, але він працює адекватно. Але маю ось такий сервопривід, він кріпленням і шліцами одинаковий, роз'ємом точно такий самісінький. Навіть оці зубчики точно так само розташовані. Я переклав, бо на ньому у мене стояв ось такий привід. Переставив звідси сюди. Зараз попробую його поставити. Подивимося, чи він не буде вибивати помилку, чи взагалі він буде працювати. Якщо ні, будемо пробувати підключати старий. Або замовляти іменно такі, як тут у нас по коду, бо інакших я не маю. Ці у нас не підходять, вони зовсім інакший формат мають. Тут такі йдуть квадратні резистори. Давайте попробуємо поставимо цей і почитаю комп'ютером, чи помилка зникне і чи прийдеться якусь там адаптацію проводити. Не знаю точно, зразу мене строго не судіть. Е- не люблю я оцю забаву з цим вагом дурацьким. І будемо дивитися по заслонках, по нижніх приводах, ще по заслонках температури. Бо може бути за того, що не проходила активація по заслонці, відповідно він впав в аварійний режим, і тому у нас пічка не працювала. Якщо у нас помилка ця зникне і в аварію не буде впадати, і пічка запрацює, значить нам повезло. Якщо ні, будемо дивитися ще нижні сервоприводи. Давайте я вам тут схему прикріплю, як у нас за що які сервоприводи відповідають. І будемо дивитися, якщо вони ні на що не впливають, значить у нас проблема з радіатором пічки. Почнемо його ще раз мити. Миється пічка, у нас знімається підкрильник сторони водія, там є доступ до патрубків і там можна підключатися. Інакше вам способу підключитися, щоб промити пічку, ну, спосібного немає.
Давайте, коротше, пробуємо ставити, побавимося. Блін, я, коротше, замахався, я вже пообдирався. Реально, от банально відкрутити, виставити, назад зараз з півбіди зняти. Зараз ще це назад виставити, оце що зараз буде качеля. Ну, я все одно хочу все ж себе замахати, і тому зараз поставлю перший цей привід. Цікавий випадок. Коротше, ситуація наступна. Прогрівається двигун і пічка починає дути холодною. Тобто по мірі прогріву пічка ще гаряча. І видно, що гаряче, бо торкаєшся до патрубків, які приходять до радіатора, вони гарячі. Е, тільки прогрівається, відкривається термостат, все, пічка стає холодною. Е, значить, що ми робимо? Зараз ми то все діло підзбираємо. Заїжджаємо на підйомник і будемо знімати з цієї сторони локер і будемо пробувати міняти е, двигун циркуляційний насос, насос цієї пічки, е, що йде біля вебасто. І дивитися, чи там не, не є, е, ну, так як на ен еф Туарегу, є клапана, але він стоїть біля двигуна, тут нема нічого. Е, швидше всього, може десь там стоїть під локером, під переднім водійською стороною, е, клапан, який клинить. Бо інакше мені просто поняття я не можу, не можу зрозуміти, чого воно перестає, перестає гріти. І подивимося, або будемо той клапан викидати, перевіряти його викинувши і запускати без нього. Ну, якусь трубку з'єднаємо замість клапана. І якщо буде все гріти, значить проблема була в клапані. Інакше я вже просто не знаю. Зараз він прогрівся до такої степені, що вже типу, включається вентилятор. А радіатор абсолютно холодний. І патрубки до радіатора холодні. Так, зняв я насос циркуляційний. До речі, постукавши, він знову запустився. Він щось підклинює, може і в цьому і була причина. Придбаний новий насос, насос від Дольца. Казали мені партномер не показувати, але все ж покажу, мені не шкода. Ось такий партномер. Е, навіть вам ціну скажу, щоб ви не думали, що десь колись там від чогось світає. От його, бачите, Дольц Е п'ятсот сімдесят три. А ціна у нього дуже смачна, бачите, дві двісті дев'яносто дев'ять. Щоб ви не придумували, що там десь там щось я. Бо знаєте, у мене вже там якісь одні дебіли появлялися в коментарях. Наварює, накидує. Народ, наварюйте, накидуйте. Не означає, що всі такі.
Так, давайте попробуємо цей поставити насос. Я сподіваюся, що в ньому була проблема в циркуляції. Бо реально зараз я його підключав, він не спрацьовує. Ним цокнув і він закрутився. Тобто, значить, в ньому ще щось є. Потім розберу, подивлюся, може там, ну він реально ржавий. І є вірогідність того, що він там просто поржавів. Ставимо новий. Звичайно, що болти поржавіли, не відкручуються. Звичайно, що я все висверлював. Підібрав зараз болтик, закльопочку вже закліпав. Тобто, щоб кріпитися. Нова вже на хомуті закльопочка, і вже сюди болтиком будемо вкручуватися. Так, це такі щипці, щоб не витікав антифриз. Перегинаю. Ну, ці трошки завеликі щипці, відповідно, десь там трошки підкапає, то не критично. Е, все, закладаємо новий насос. Суть в чому? Старий насос підклинює. І я не знаю, чи там щось е, вигоріло. Просто тут були і кодіровщики, і все, що хочеш. Тут багато накодували. Сам прикол в чому? Це релюшка е, має працювати в, таким, в такому алгоритмі. Щоб вам пояснити, я зараз перемичку поставив. Е, коли включаєш вебасто, вона має включатися. І вона має включатися тоді, коли піднімається температура в більшому контурі, тобто або тут щось з датчиками наворочено, або хтось щось програмно зробив. Е, я ще буду дивитися по датчиках температури, радіатор і цей. Я так зрозумів, що тут ще додатковий має бути датчик, який, коли відкривається великий контур, має примусово включати насос через реле. На реле не приходить живлення. І сам прикол в тому, що я тоді, коли запускав примусово вебасто, була тепла пічка, виявляється, вона була в, в той момент, коли мотор ще прогрівався. Тобто, коли мотор прогрівся, вона знову ставала холодна. Тобто, поки було мале коло, е, циркулювало від е, помпи основної, доти воно працювало. Насос не включається ні в якому випадку, ні від е, нагріву контуру, від термостату відкритого, ні від запуску вебасто. Е, перемичка тут во, примусово включаєш, насос включається. Тобто зараз він, бачите, перемкнутий, він працює, включаєш запалювання, він починає молотити. Включив і все. І насос вже гудить.
Стоять. Ой, я не вставив. О! Що, насос гудить? Є. І виключаєш запалювання. Він ще пару, скажімо так, секунд двадцять-тридцять ще гудить і виключається. Тобто відключається контур і відповідно обесточується і насос. Ну, ну, поки там заслонки йорзають і тому подібне. Все, вищелкнувся і він обезструмився. І е, можете мене там заганьбити за цей, що ти не знайшов причину, траля-ля та поля. Народ, я вже замучився. Я зараз прозвоню всю цю проводку. Вона йде <clears throat> в цей блок реле. І приходить туди, там, де мала би типу а-ля бути релюшка, але там релюшки немає і навіть немає пінів. Я не хочу розбирати цей блок, його воротити і дивитися, чи там дорожка перегоріла, чи там, блін, якісь є качелі е, з прошивками, десь там хтось щось повідключав програмно. Е, повірте, е, функціонал від того не погіршиться, а навпаки покращиться. На новому насосі, який вже не клине, ми зробимо тут е, з пластини перемичку, яка буде на постійно тут замкнута. Бо зараз на гаряче, на прогріте, він зараз гарно циркулює і у нас пічка гріє. Я хочу це прослідкувати, як воно у нас буде працювати, коли у нас буде перший запуск на першому прогріві, коли буде задіяний малий контур, а термостат буде закритий, бо зараз термостат по факту відкритий. І якщо все буде адекватно все працювати, ще так само хочу перевірити, я навіть зараз це все нічого не закриваю, залишається до завтра, бо зараз вже така година, що час віддихати. Е, я розумію, що вам так здається, що то дуже швидко все робиться. Ні. Коли е, я відео, якщо би зараз це все знімав, ви задовбалися дивитися би то, як я бігаю звідти сюди, звідти сюди, звідти сюди, прозвонюю, підключаю кабель-трекери і тому подібне, і тунди-сюди, тунди-сюди, і відео було би не про що. Про те, як я тупо бігаю навколо машини. Я вже брудний. І це було б дуристика. І тому я скорочую завжди відео, бо мені кажуть, знімай все, знімай все. Коли є якісь моменти розборки, зборки, так, я може дійсно треба буде все знімати. Коли ти оцього шукаєш, це до хрена займає часу. Як то кажуть, погода дуже швидко все темніє. А результат, до речі, жінка лишила відкриту машину.
Бачите, камера показує, що на вулиці день, а то просто повключалися світла. А насправді на вулиці ніч. А ну, не, вже фокус не показує. Бо у мене є тут світлокорекція на камері, і відповідно воно, коли тако заходиш, воно, ну зараз вже темно, реально темно. А то що коли там чуть-чуть, чуть-чуть стемніло, виглядає так, як білий день. Реально світлокорекція висвічує. І народ думає, о, каже, вже йде додому, а, це, а на вулиці ще день, бо мені вже в коментарях це писали. А насправді на вулиці вже ніч, просто що зараз темно, бо ні ліхтарі, нічого не працює. І тому зараз там темно. Тому зараз залишаємо, дамо остити всьому чуду. А вже завтра, а вже завтра будемо доробляти. І вже, напевно, буду збирати. Головне, що власник просив зробити так, щоб пічка працювала. Бо дуже сумно. Як це? Прикро, дуже прикро, сказав власник, бо холодно. Бо реально, поки машина не відкриється великий контур, машина прогрівається. Відкрився великий контур, все, пічка остила. Отож, дякую, що поки що дивилися. В принципі, давайте. Я йду віддихати, завтра продовжимо. Так, е, день. Е, забув знімати, вибачаюсь. Все добре, працює адекватно. І при холодному, і при гарячому. Тобто працює так, як мало працювати. Пічка гріє, супер. Це питання ми вирішили. Все працює адекватно. Коротше, все в чому або тут десь щось напортачили з прошивкою і програмно відключили насос. Насос має включатися через управління температурою. Як у нас датчики температури не вибиває жодних помилок, значить, або тут щось напонашивали, не то, що треба, або я не знаю, я просто не знайшов е, інакшого виходу, як зробити там перемичку. Е, тому сильно мене не критикуйте. Е, це я зробив так, як воно по заводу має працювати. У мене так по такому самому принципу працює е, в Теслі. Тобто тільки включається Тесла, зразу циркуляційні насоси спрацьовують. Тобто для них це нормально. Плюс насос він е, може працювати дуже довго і нудно. Тим паче ми його новий поставили. Бо на тому лишати е, так само можливо, і за нього десь і в блоку запобіжника або в контурі десь щось вигоріло. Що він десь там підкорочував і брав на себе, відповідно, він якось перегрузив десь, але чомусь на перемичці все одно працює, хоча ні.
Коротше, аби забезпечити нормальне користування, я мусив зібрати так, по такому принципу, як я спроєктував, скажімо так. Тому сильно не критикуйте. Все у нас працює, пічка у нас гріє і на холодне, і на гаряче. Це саме головне. І все виключається, тобто не є таке, що типу, десь там щось я підключив, заслонки працюють, як має бути. Е, завдання, скажімо так, виконали. Так, чуть-чуточку зробили а-ля тюнінг. Е, не переживайте, це не є, він ні на що критично не впливає. Це все е, досить адекватно і правильно. Ну, переважно так багато хто робить. Е, скажімо так, то, що було, працювало раніше програмно, зараз працює у нас по факту в механіці. Тобто ключ виключив, чи машина засинає, воно по-любому гасне. Включили запалювання, і у нас насос починає качати. Запалювання виключили, насос ще качає, і через двадцять-тридцять секунд вирубається. Ну, тобто, що хотіти, працює адекватно так, як має бути. Заслонки йорзають і, відповідно, насос. Зараз. Все, і насос виключився. Тобто, у нас все чітко. Буде власнику тепло і буде все добре. Е, так само не знімав, як я позбирав то все вже докупи, все поскручував. До речі, знаєте, як то буває, ти коли починаєш скручувати і раптом не вистачає винтів. І то не за того, що типу, десь у них тут загубилися, а в то, за того, що їх тут не було. Е, я коли розкручував, не було одного винта тут, не було винтів тут. І декотрих винтів не було там одного винта, і ще десь не було винтів. Я, коротше, позакручую, мені не вистачає <laughs> винтів, то я мусив доставляти інші винти. Щоб скрутити все, щоб у нас все міцно трималося, нічого не дрібізжило, не, не мотилялося. Так, буду дзвонити власнику, хай забирає, хай катається. Е, саме головне, що мене цікавило, ми зробили. Машина їде, машина не дергається, машина гріє. Захотів, грієшся, захотів, кондік включаєш. Тобто все працює. Е, по Туарегу у нас фінал. Я сподіваюся, надалі власник буде їздити, кайфувати і вже з проблемами до мене приїжджати не буде. Дай Бог. Бо як-не-як, е, старша людина, плюс витрати, рахуйте, по цій стороні від, е, переливали всі три форсунки. І переливали так порядно. Тому він, коли його запускав, голуба пилина ззаді була.
І коли розганяєшся понад вісімдесят, або коли динамічно різко розганяєшся, у нього починалася вібрація, тобто не в такт спрацьовували форсунки і відповідно ним смикало. Це є така практика на шестициліндрових двигунах, тому якщо у вас шестициліндровий двигун і у вас привід на кардані, повірте, це відчутно, відбувається вібрація. Все, дзвоню, хай забирає. Так, у нас вечір. Я ще зробив деякі допрацювання попередку. Поміняв на інший рульовий наконечник. Мені той не сподобався, як він стерчить. Це у нас вже нормально. Поміняв рульову тягу. Стоїть новенька рульова тяга. Тепер вже якась трошечки симетрія відбувається. Плюс, відтак як візуально так не скажеш, що стойка зігнута, але вона чуточку тут довернулася. Звичайно, що із-за цього ніхто стойку зараз міняти не буде, стойка не є дешева. Власник, я сумніваюся, що зараз фінансово захочу тягнути цю стойку, хіба пізніше, може собі поміняю потім. В стойці зробив а-ля так звані фасольки. Тобто, якщо подивитися на позначку, от тут, бачите, стара позначка є, лишилася, де стояла стойка і наскільки я її змістив. Тобто, щоб компенсувати ту відстань на колесі, і реально колесо вирівнялося, бо воно було чуть-чуточку завалено всередину. Зараз сюди ще такий зроблю клинчик, щоб в випадку чогось воно назад не верталося. І буде їздитися. До речі, у свій час корейці славляться тим, що у них запчастини пластилінові і з часом або стойка від надмірної роботи вигинається, або типу, аля типу, стакани збігаються. Ну, за стакани я не вірю, а от стойки, що люблять згинатися, бо вони там тоненькі, ці обляшки, вірю. Тому ми татові так само було момент, що висверлювали фасольки і робили клини. І їздить по сьогоднішній день. Хоча ні, ми там вже вроде нові стойки поставили. Ну, їздив довший час, теж щось там сто хріном тисяч наїздив, хоч би що. Тому от, у нас тепер колесо вирівнялось по горизонту. Вирівняли його так. В принципі, я так постарався тут більше трошки зіграти, аби е, більш-менш підрегулювати той розвал. Звичайно, що сходження треба буде підрегульовувати вже на розвал сходження. І ще хочу зараз підкрутити, бо мені все одно колесо мені так виглядає, наче чуть довернуте, аби підрівняти заднє колесо. І все. І цей автомобіль власник може забирати, кататися, ну і там доробляти, що він там захотів сам.
Е, скажімо так, тут вже мої повноваження будуть все. Е, ну, коли приїде, його зараз просто немає. Зараз забиваю клинчик, щоб нікуди не тікало. Ну, виріжу зараз з металу клинчик туди. Тут в цю п'ятку. Щоб воно не тікало, не верталось назад в випадку чогось, бо таке буває, що може відіграти по ямах і на болті зсунутися. Щоб воно не зсувалося, щоб воно мало стінку туди впертися, заженути клинчик. І, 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 ага, ну і зад. Зараз перекручу зад. Я думаю, звідси видно, що колесо от якось туди дивиться, типу довернуто. Тобто треба його довернути всередину. Так, тепер дивимося відстань ось тут між стойкою. Давайте тако, щоб було однаково. Бачите? Якщо міряти, ну, півтора пальця десь у нас тут залазить. І точно така сама ситуація тут півтора пальця. Бачите? Тобто ідеально зійшлося. Так само підрегулював задній важіль. Я його вдав зараз практично максимально сюди. Колесо вирівнялося по горизонту. Якщо тако подивитися. Коротше, чотенько. Там уже, в принципі, до ідеалу доведе майстер на геометрії коліс. І буде все чики-пуки. Зразу я відчуваю, що хтось зараз почне писати, блін, та що, то треба міняти, тому подібне. Народ, в наших реаліях, коли з фінансами трошки туговастенько, а хочеться мати щось кльове, е- зачасту прибігається до колхозингу, а вже в процесі, коли працюєш, заробляєш коштики, тоді трошки вкидаєш і міняєш те, що ти там був приколхозив, типу на те, що стає файним, нормальним. Тому не пишіть дурниці всякі, я розумію, що грамотних і капець яких розумних, які все знають, все шарять, просто маса, як то кажуть, хоч до рани прикладай, експертів завелись. А на ділі нулі. Тому давайте е, сходимо в положення, не, не, не пишемо дурниці. Е, звичайно, що особисто я, е, я по-любому міняв би. Я би цього не колхозив. Але так як і так великі витрати пішли на всякі ті прибамбаси, щоб поставити його на хід, і щоб воно їхало нормально, е, вже власник, як то кажуть, піджим-жим. <laughs> Він дивиться зараз, скаже, бля, ох, сказанув. Е, на цьому можна їздити. Це не страшно. Це не, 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 не страшний колхоз. Е, Так, це такий тюнінг, який, то кажуть, який роблять зачасту навіть якщо на, на новому автомобілі. Буває таке, що трошки поїздиш і там починаються такі пригоди. І відповідно так само роблять фасольки, розпилюють, ставлять, тому що стойка відпрацьовує нормально, тобто доцільності, щоб її міняти, ні в кого немає. Е, я їхав на ньому, стойка працює нормально. Відповідно, на ній ще можна кататися і довший час. Плюс для того, щоб її довести до ума, ще є куди гроші викидати. Відповідно, головне, щоб людина собі могла зібрати вже трошки мордашку. Фара, бампера, крило, капот буде рихтувати, ті всі прокраски і плюс перша постанова на облік, ще дофігіше гроші потягне. Що, як то кажуть, за голову ще трошки власник буде братися. Не для інших людей, може, це не космічні гроші, але повірте, для людини, яка всі останні гроші влупила в автомобіль і потім його легонько доробляє, для нього трошки космічні ціни. Але по виході, повірте, ви зробили, по виході це буде класний автомобіль. Так, я його з підйомників просто опущу, з підйомників ще не буду знімати завтра. Ще куплю, можливо, бараник, мовільку всередину позадуваю, щоб там нічого корозії не відбувалося. І зверху ще трошки бараником, при, як то кажуть, присру, <laughs> щоб набити естетику, щоб цих царапок не було. Легонько приб'ється чорним бараником і буде нормально. А так все, автомобіль живий, корозії на ньому взагалі немає, ноль. Ну, двадцять перший рік, що ви хочете. Нова машина. І відповідно, тачка буде бомба. Є ще власникові там безпеку відновляти. Ба, цей, окрім рихтовки, там ще лобове. Тобто кошти є куди викидати. Це тимчасова економія, скажімо так. Зробити його транспортабельним, щоб він їхав нормально і поступово його відновлювати. Добренько, такі були відосики. Знаю, що мені там зараз там понаписують, я вже відчуваю. Бо, повірте, то коли якісь такі роблю подібний колхоз, мені самому якось тошно, але, то каже, така, скажімо так, необхідна міра на даний час. А поступово то все відновиться в нормальний стан. Їздив, помив машинку на чорний колір щатки. Гарна машина.
Добренько. Дякую, що дивилися. Іду я трошки віддихати. Не забуваємо підписатися на канал. Я думаю, комусь може цікаво. Пишіть свої коментарі, пропонуйте, що ви ще хочете побачити. Ну, то, я думаю, тут багато що ви ще чого побачите. Е, що ще буде не один проєкт. До речі, ще один такий самий їде, тільки чорний. Тому там трошечки більше забави буде. Тут, скажімо так, е, обліцовка полетіла. Там обліцовка ціла, але механіка пострадала більше. Тому там ще буде забава. І ще одне буде біле чудо теж. Коротше, щось я переходжу на битки останнім часом. Е, навіть додав я свій арсенал, вибачаюся, у мене тут купа ще коробок нерозфасованих. Із вогнегасниками, зі всякими маслами. Треба то, що буде все пофасувати, поперебирати. І ще доїхали отакі о прикольчики для тих, хто з першого погляду поняв, що це. Це щоб менше мучитися, коли знімаєш машину з евакуатора, бо не всі евакуаторщики з собою возять отакі візочки. А мені банально автомобіль, щоб звільнити підйомник, викотити, перекотити на вулицю. Е, оця штука так капець її не хватало, ви собі не представляєте. Я її собі взяв, щоб банально, навіть якщо якась там затримка по запчастинах, а мені треба підйомник, я машину опустив на цей візочок і ми викотили. Щоб підйомник, у мене один підйомник. І щоб його не займати битками, мусив докупити собі такі, такі візочки. Добре. Не буду повторитись. Всім па.